Вітаю, шановні, сьогодні я покажу вам, як правильно надати доступ до вашого ресурсу веб-розробнику або компанії. Дивіться, у вас є хостинг, хостинг, і на тому хостингу зберігається ваш ресурс. У вас є такі варіанти надання доступу. Перше, це ви даєте доступ до хостинг-аккаунту, повний доступ до хостинг-аккаунту, і веб-розробник або людина сама налаштує собі доступ до F T P. Другий варіант, ви надаєте доступ прямо до папки з тим ресурсом. Ось. Я покажу цю інструкцію на прикладі хостингу Україна. Нею ви можете користуватися і на інших хостингах, там, в принципі, логіка однакова. Заходимо в панель керування. Тут вона виглядає ось так, сьогодні одинадцяте нуль сьоме. Якщо ви надасте доступ до хостинг-аккаунту, веб-розробник може сам зайти і налаштувати собі доступ. Ось. Або ви самі можете це зробити. Вам потрібно знайти е, в, в, е, надпис F T P. Що таке F T P? Це протокол передачі файлу. Та-та-та-та. Можете ознайомитись. Натискаєте користувачі F T P. Тут по замовчуванню є ось такі дані. Ви можете натиснути «Редагувати», створити пароль. Ось. Його обов'язково скопіюйте, бо ви його більше не побачите, та натисніть «Зберегти». Це по замовчуванню, по замовчуванню, але нам то зараз не потрібно. Ми натискаємо «Додати нового користувача». Дивіться, в хостинг аккаунту в більшості є файл-менеджер. Тут папки, тут зберігаються ваші сайти. Дивіться, ось, наприклад, на прикладі цього сайту Delete Fun. Ми заходимо, ми можемо і тут працювати, але це незручно. Тому нам потрібно дати веб-розробнику доступ до каталогу напряму. Наприклад, за допомогою програми FileZilla можна підключитися або інших програм і працювати то набагато швидше і зручніше. Тому ось вкладка управління доступом до F T P. В візуальному менеджері, файл-менеджері ми перейшли в корінь цієї папки та натискаємо «Додати користувача F T P». Вводимо ім'я, наприклад, там dev якось, вводимо пароль. Пароль обов'язково копіюємо, бо його більше видно не буде. Тут натискаємо «Додатково» та вводимо, та вводимо Путь, шлях до папки, до якої ми хочемо надати доступ. Ось. Та натискаємо «Зберегти». Можна надати тільки читання. Ну, якщо тоді розробник не зможе, він зможе тільки подивитися, редагувати нічого не зможе. То натискаємо «Зберегти». Пароль ми скопіювали. Дивіться, ми надаємо хост, копіюємо, хост копіюємо та натискаємо логін. Е, копіюємо логін. Ось. Ось, в принципі, все. Ось ці дані ви надаєте компанії або веб-розробнику, е, і за допомогою програми ось такої вони можуть підключитися. Натискаємо новий сайт, е, вводимо логін, тиц, пароль та натискаємо підключитися. Ось. Бачите, спрацювала така помилка, тому що тут стоїть обмеження по ай пі-адресі. Також ви можете тут додати ай пі-адресу і на тому все. Ось зараз, бачите? Ось зараз ми отримали доступ і вже тут розробник працює. Це для повного розуміння показую вам. Також тут є база даних, доступ до бази даних MySQL. Тут така ж сама історія. У вас, якщо вже є сайт, ви можете переглянути пароль і дати йому ось точно так же, або їм доступи бази до бази даних. Натискаєте «Показати пароль», ось, і ці дані надаєте розробнику, ну, якщо вас попросять, і все. Ось, так, видалити. Нам то не потрібно. Користувачі F T P також видаляю. Дивіться. Також на хостингу Україна є така послуга, вона називається делегування доступу. Дивіться, натискаємо делегування доступу. І якщо у вашого розробника є хостинг-аккаунт на хостингу Україна, він дає вам свій емейл, ви натискаєте «Надати доступ», і ось тут, ось тут у нього з'явиться ваш аккаунт. Ось. І він тоді зможе сам собі все це налаштувати. Ну, я не рекомендую вам надавати прямий доступ до будь-якого хостинг-аккаунту, тому що це не є правильним. Дивіться, для таких речей є програма AnyDesk. Качаєте собі AnyDesk. Ось.
Це займає дві хвилини вашого часу. Натискаєте "Скачати", встановлюєте його, відкриваєте і надаєте ось цей код. Розробник підключається і сам собі налаштовує, сам собі налаштовує ті всі дані. Ну, тому що надавати доступ є несовісні люди, які можуть то все викрасти, ваш сайт і так далі. Ну, то неправильно. Тому робіть все правильно. Всім гарного дня, до побачення.